Так, сподіваюсь, мене видно і чути. Це пробна трансляція. Знайшов вільну хвилинку, вирішив поділитися своїми думками щодо а, такої трагедії, такої події, яка була з, в ніч з на перше нуль шосте. Це буквально чотири дні тому, ще часу взагалі не пройшло, можна вважати. А саме це три людини загинуло через те, що коли вони пішли в укриття за сигналом повітряної тривоги, а, воно було зачинене, і тривога ця була через те, що летіли балістичні ракети, і, відповідно, у них було там три хвилини буквально для того, щоб м, сховатися. І укриття було зачинено, через це їх е, е, обломками збитої ракети, їх е, а, вони померли. Я не знаю, як це конкретніше а, так сказати. А, серед загиблих, серед трьох загиблих, дев'ятирічна дівчинка, били Іскандером росіяни. І що в цій історії показово? Показово те, що це якраз те закрите укриття. Охоронця, який, який спав, його розбудили, але він чисто фізично не встиг відкрити це укриття. Відповідно, зараз він знаходиться в СІЗО, в той час як ще двоє чи троє, точно не пам'ятаю, посадовців, які так чи інакше винні, а вони, відповідно, під домашнім арештом. І вже на цього дідуся клеять те, що він там колаборант, клеять йому, малюють статті про підтримку комуністичної символіки. Я поки що бачив це в кількох джерелах, але, звісно, без, звісно ж, без підтверджень. І оце почалося інспекція укриттів усіх, почалося жонглювання відповідальністю, хто має відповісти, хто мав доглядати ці укриття, хто мав дивитися за ними. Але суть і факт залишаються і полягають у тому, що е, ці укриття були зачиненими, і е, зараз винних, і я думаю, що не тільки зараз, а й потім їх, відповідно, не буде. Е, в чому проблема? Отже, почалась інспекція, подив... перевіряється укриття. Е, з початку цього року виділено дев'ятсот мільйонів гривень на перевірку і облаштування всіх укриттів.
В тому році щось триста шістдесят, чи щось в такому стилі. Разом більше одного мільярда гривень. один і два мільярда, можна так сказати. За ці гроші можна було побудувати купу наземних укриттів, яких немає. Можна було проінспектувати, можна було, я не знаю, що зробити, можна було хоч щось зробити. Я не збираюсь зараз безпідставно когось звинувачувати, проте дуже доволі такий цікавий факт, так, що гроші виділялись, так само, як позаминулої зими чи минулої не було снігу, а грошей на його очищення було виділено в два рази більше. Також цікава історія, але не про це. Справа в тому, що укриття, окрім того, що вони мають бути облаштованими, тобто з усіх тих, що були в Києві, з них повинні були викачати там усю воду, з них повинні були поставити, боже, лавочки, вибачте за суржик, стільці, обігрівачі, якісь зарядні станції, можливо, навіть. Так, і проблема в тому, що ці укриття, вони мають бути відчиненими цілодобово, не тільки під час повітряної тривоги, як, напевно, і метро. І, в принципі, метро не відчиняють на всю ніч, щоб там могли ночувати. В принципі, причини є, в принципі, а вони там зрозумілі, це безхатченки, це навантаження на працівників і так далі. А проте укриття мають бути відкриті, особливо коли від оголошення тривоги і до прильоту ракети близько там п'яти хвилин. Люди мають право бути в укриттях, якщо вони все ж таки вирішили туди, туди йти, бо багато хто навіть туди не ходить. А, і так, звісно, в деяких укриттях, в деяких підвалах там вже ресторани, там вже, я не знаю, що там ще може, склади. І якщо це просто навіть будинок великий, то в підвалі може зберігатися а, якісь велосипеди жильців, якісь мітли, якісь граблі і так далі. І, звісно ж, якщо укриття буде відкрите, а, дуже багато таких о, чайок, які прийдуть, щось свиснуть звідти, і від того не дуже добре. А, є... Ця проблема вирішується на цих Ж К нових модних, які повністю закриті а, з усіх сторін охороною. Проте, тим не менш, це не вирішує проблему в звичайних п'яти та дев'ятиповерхівках, шістнадцятиповерхівках особливо.
Е, вахтери, е, чергові – це добре, але вони можуть спати. Е, Відповідно, як з цим охоронцем і відбулося. А відбулося це дуже поганим чином якраз через те, що людина просто спала. Тобто укриття, був у нього ключ, і людина просто спала. Якби те укриття було відкрито цілу ніч, можливо, там в укритті лікарні якісь зберігалися медикаменти, інвалідні візки тощо, інвентар. Тож відкрити його не можна. Але ж вказівка закривати укриття іде зверху, і тому питати треба тих, хто зверху. Знову ж таки, тут медаль з двох сторін, але все-таки охоронець просто йому сказали: закривай укриття. А навіть як, а якби йому, тут ще цікаво, якби йому сказали: відкривай від, укриття на ніч, а, то якби сталася крадіжка, винний був би охоронець. Так от, е, я вже і так сім хвилин говорю, а, на жаль, нікого немає тут. Отже, які висновки? На, на простих людей, як завжди, спихнуть усю провину. На жаль, так відбувається дуже часто. Потім, показана криля, криза контролю та відповідальності, яка характеризується, звісно ж, цим жонглюванням відповідальності. Хто винний, хто правий, хто винний, хто правий, хто винний, хто правий, і ніхто не може чітко сказати так, чия ж та парафія. І повертається до пункту один, простий охоронець буде винний, він в СІЗО, а можновладці на домашньому арешті. Криза контролю і відповідальності на більш ніж чотирьохсотому дні повномасштабного вторгнення Р Ф – це дуже погано, і це добре, що ми її бачимо, на жаль, такими мірами. Також це показує, як у нас, в принципі, на жаль, прийнято робити все в країні. Світлофор буде поставлений лише коли на пішохідному переході зіб'ють людину. Лише так. Лампочка у ліхтарі буде змінена лише тоді, коли, знову ж таки, зіб'ють людину, бо її не побачать, або когось обікрадуть там, наприклад, на темній вулиці. Чому так? Незрозуміло. Знову ж таки, поліцейські лежачі будуть встановлені лише після того, як буде якийсь Д Т П. Так і тут. Укриття почали інспектувати лише після того, як загинули люди. І з цією проблемою знову таки почали ста- працювати лише після загибелі людей і суспільного розголосу. На жаль, я вважаю, що без суспільного розголосу було, того би не було. Це дуже сумно. Я Дуже через це завжди переймався, тому що я вважаю, що проблеми мають вирішуватися наперед. Не от, не коли когось збили, ставиться пішохідний перехід, а приходить комісія і дивиться, тут там їдуть з горки, їдуть з великого повороту, не можуть не побачити пішохода. А знак висить не там за деревами, його не видно. Отже, ставимо лежачого поліцейського або світлофор. Тут так само. Бачимо, б'ють балістикою п'ять хвилин на підліт. Отже, перевіряємо всі укриття, проводимо роботу з цивільним населенням і так далі. На жаль, цього не робиться. І це все на фоні того судді, який збив нацгвардійця, про якого вже в ЗМІ не говорять. Це все на фоні того судді також, який корупційно від, відробився там, дуже великий хабар. Вони підуть гуляти свободою, а охоронець сяде через те, що ця проблема не була врегульована, і я не знаю, чи буде вона врегульована на рівні, відповідно, на найвищому рівні, ну, на середньому рівні, добре, давайте так казати, на найвищому прям не потрібно. Які є варіанти у нас, як у мешканців будинків, які потенційно можуть стати під прильот, під загрозою прильоту або під загрозою прильоту осколків? В першу чергу, це, звісно ж, брати все в свої руки. Можна, звісно, десять тисяч років писати заяви, що потрібно поставити, боже, я не знаю, як це українською, лавочку, утеплити якось стіни, поставити і провести туди, туди електрозарядник, хоча б один павербанк там, да, прив'язаний якось, прикутий. А можна з сусідами, особливо якщо О С Б Б, особливо якщо новий будинок та адекватні сусіди, а, змайструвати ті ж самі стільці, а, хтось там або скинутися, або у кого є зайвий, зробити павербанк просто там один. А, можна навіть провести Wi-Fi роутер, якщо в під'їзді багато дітей, наприклад. Е, також дуже потрібно, якщо ви живете в домі, в якому укриття в неналежному стані, писати на гарячу лінію, дзвонити на гарячу лінію п'ятнадцять п'ятдесят один, якщо я не помиляюся, я не можу стверджувати точно. А, і, відповідно, потім також, вже якщо нема реакцій, робити своїми руками, а також продовжувати скаржитись.
На жаль, рук, можливо, фізично просто не можуть вам допомогти, але пробувати завжди потрібно. Так само, як діти на Подолі, коли бігли а, до укриття найближчого, в метро, начебто, підземний перехід, під це відоме відео, де вони бігли під і кричали від страху. Звісно, чого це вони кричать, якщо вже більше року повномасштабної війни, але все-таки а, це означає те, що в шкільному підвалі або не вистачило місця, або погано він облаштований, що їм довелося туди бігти. Що насправді їх маршрут мені здався дуже дивним, можливо, вони йшли просто гуляли, тому що а, я знаю, як Київ, з того місця набагато ближче просто перейти дорогу, пройти півквартала і ти вже в метро. Півкварталу – це буквально там два будинки в арку і ти в метро. Натомість я не знаю, куди вони бігли. Можливо, була вказівка бігти не в метро, а в якісь інші укриття. Але ми зараз не про це. І наземні укриття – це те, що треба просити, про те, що про те треба говорити. Це наземні укриття, які мали би бути на кожній зупинці вже в таких містах, як Харків та Запоріжжя, в Києві хоча б біля якихось стратегічно важливих місць, наприклад, там будівлі адміністративні або пов'язане щось з критичною інфраструктурою. Між так чи інакше, поруч з цими будівлями проїжджають автобуси, тролейбуси та навіть трамваї. І було б дуже добре встановити там бетонне наземне укриття. Транспорт зупиняється на період тривоги, відповідно, раз, і люди сховалися в тому укритті, також там облаштувати все. Там, насправді, облаштовувати багато не потрібно, просто що, щоб людям було де сидіти, щоб, можливо, було інтернет-з'єднання, ну і підприємці, звісно ж, поставлять там свій точку збуту якогось холодного квасу чи щось такого, ну, буде загалом дуже зручно. А, такі укриття коштують не дуже багато, такі укриття коштують, може, можливо, я не знаю, я чесно не буду зараз лізти в оцінки. А, такі укриття коштують приблизно, я не знаю приблизно скільки вони коштують, вони коштують приблизно, о, як машина, давайте так казати, добре? Я плюс-мінус прикинув. І поставити їх не є проблемою. В Києві, ну хай десять штук пілотним проєктом, а в Харкові, особливо на Салтівці, вони мають бути повсюди, всюди. Так само в Запоріжжі, на жаль, Дніпро також вже стає таким місцем, куди ворог часто б'є. А також було б дуже непогано було б поставити в Павлограді, наприклад, і в Кременчузі такі укриття. Це б вирішило проблему. І також це б вирішило проблему частково закритими і благоустроєм укриттів підземних, а, тому що а, коли, наприклад, підвал затоплений, а, треба викачати воду, треба зробити так, щоб вода туди більше не з'являлася, або зробити постійну систему від, відкачки, систему вентиляції, за аварійний запасний вихід і так далі. Якщо будуть отакі укриття, це набагато простіше. Це просто зупинка. Транспортна інфраструктура в Києві так чи інакше розвинута. Звісно, це викликає нові проблеми, наприклад, як неблагонадійні соціальні елементи, які будуть в цих укриттях спати, наприклад, так, або влаштовувати п'янки. Для цього, звісно, в укриттях можна просто зробити камери відеоспостереження, які будуть переглядатися поліцейськими черговими або мунвартою, або ну, нацгвардійцями навряд, або можна просто зробити поруч кнопку виклику поліції. Тобто, якщо я як громадян бачу, що на такій зупинці щось відбувається не дуже добре, без питань, натискається кнопка і це усувається проблема. В принципі, я не знаю, на що вже затягувати далі мій прямий ефір. Ніхто його, на жаль, не подивився, три людини зайшло і вийшло, але я хотів поділитися своїми думками, хотів вийти в прямий ефір, спробувати, як воно, що воно. Тому всім дякую за увагу. Гарного вам дня.